Про стан справ на сході України, перемоги і поразки української армії та настрої військових розповіли черкаським школярам бійці сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Слухали атовців майже півсотні учнів. Пройшла зустріч в обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка.
Це бійці сто двадцять восьмої бригади. За плечима кожного з них семимісячна служба на захисті України. І в кожного різні долі.
Син, йому три з половиною роки. На війні я, е, скажімо так, за власним бажанням, мене ніхто силоміць не тягнув в військкомат. Я сам прийшов, сказав, що я хочу захищати свою державу. Мені тяжко було дивитися на те все, що, ну, скажімо так, происходить.
Бійці наголошують, вся надія на молодь. Сьогодні починається будівництво держави, а завершити його мають наступні покоління патріотів.
Нам надо видеть дальнейшее будущее, надо видеть результат того, чего мы хотим, за что мы воевали, зачем мы воевали. Ведь, ну, многие сейчас говорят, а вот зачем? Ну, то есть зачем война, мы же можем там дипломатия, а там дипломатия просто, ну, просто не проходит. Понимаете, уже разговаривали очень много, но суть в том, что люди погибают и дальше, и, и очень много погибших там и так далее.
Школярі цікавилися, чи не бракує озброєння бійцям, які настрої населення окупованих територій та як облаштовують свій побут солдати.
Ну, хотілося подякувати воїнам за те, що, за те, що вони розказали правду. Можливо, навіть відкрили очі нам на те, що відбувається насправді в країні, розказали, як все відбувається, показали відео. М, Ну, з- зачепили тему політики, зачепили тему їхніх самих сімей. Хотілося, щоб такі зустрічі в нас відбувалися частіше.
Познайомили школярів з атовцями Черкаське крайове товариство українського козацтва.
Головним і пріоритетним завданням сьогодні є це національно-патріотичне виховання молоді. І саме сьогодні на таких славетних бойових прикладах наших братів, наших чоловіків, наших козаків-побратимів, які боронять східні рубежі нашої країни.
На завершення діти подякували атовцям за розповідь і попросили, і попросили козаків плати такі, такі зустрічі. Яна Вимаренко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.